Так, друзі, от знайшли ми стовпчик 32, 6,3, 5,2 гектара. Продовжуємо інспектувати, блін, вотчину Міші Сквозняка. Знаходимося зараз на 32-му кварталі Ясногородського лісництва, Димерського надлісництва. І що по цій ділянці хочеться сказати? Ця рубка призначена в березні місяці до заготівлі, там щось близько 100 з плюсом кубів деревини всього. Але тонкий момент. Діла тут всього 2 куба. Тобто плюс-мінус 2 дерева в діаметрі 32 см. Ну, зараз ми побачимо, скільки тут діла вже вкрадено. Тут, до речі, ще й дубки є. Хе. Ну я ж далеко навіть ходити не прийшлось, дивіться. Та-дан! Один пеньочок.
Что здесь происходит?
Тут дуби, то дуб.
Что здесь происходит?
Ні, ну це хорошо, що клеймо є, тільки їх немає в цьому. О, це дров'яний цей, навірно, бляха-муха.
Блядь, ну.
Навірно, дрова.
Дров'яна пропарка.
Дров'яна пропарка, да?
Це щоб автомобіль проїхав, не зрізали його.
А, ну да, це ж, щоб машина проїхала, точно. Вон ще дуб.
Ну,
Ще дуб. Так, пошли діло шукати сосну. Вон бачу такий пеньок, ніхера собі. Ну,
Внизу щось лежало.
да, я теж бачу, що
Якась стрелька чи що.
ми зараз прийдемо туди, давай пеньочки спочатку порахуємо. Так. Блін, навірно, пацани, поки ми далеко не зайшли, йдіть, беріть балончик і беріть лінійку. Я піду поки цей пеньок ще зніму. Щоб ми сразу фіксували. По два рази, щоб не ходили. Міша, Міша, де твоя улыбка? Так, бачу звідси вже пеньок. Це, навірно, це, як його, дрова. Дров'яний пеньок черговий. Це дуб, блін. Це жесть. Дубовий пеньок, да. Пропарка, бля. Ой, зальот, ой, зальот. Та ти шо?
Це дрова, навірно, да? Тут же санітарна рубка, блін. І всього 2 куба предназначено.
То вже не та ділянка.
Як не так?
Стовпчик вам о чем-нибудь говорит?
А що там написано?
32,6.
Що-що?
32,6.
Ну, це ця ділянка. Ну да, це ця ділянка. О, боже, ще один пеньок. Тоже дубовий, тоже не дрова, бля. Ні, це сосна. На сосні клейма нема. А ні, є. Ну це що це? Ну діло, це вже другий діловий. Тобто вже 2 куба діла є. Вон, бачиш, де край ділянки позначається.
Та це воно, блядь, пропарене, то пиловник. Що ти?
Ці активісти, бля. Так. Пропарений, бля. Так. Це береза, да. Ну, може бути. Так це ця ділянка, братуха. Та ця ділянка, вона так і йде. Вон, дивись, стовпчик. Ну да, позначається. Вон. Ну вона якось так інтересно йде, ця ділянка. Так, дві сосни вже знайшли і два дуба знайшли. Пеньки конкретні. Ну да, ось ця ділянка. Ось воно позначено. Ой-ой-ой! Чергова пропарка, хлопці, бля! Пропарка! Чергова, блядь. Пропарка. Дуб. Цей вже на цей раз навіть де заморачуватися не стали. Тут вони його просто зрізали без сучка і задорінки. А тут показує. Ага, це показує, типу, вже друга ділянка.
Тоже санітарна рубка. Ну тут уже 7, 24 рік. 7,1. Тільки, ну, клейма нема. Ну такое, бля. Давай поставимо своє клеймо. Напиши: "Міша, what the fuck", бля. <laughs> Давай, ну.
БТП.
Міша. Нічого себе, ти ще прописью. Міша.
Не так тупо.
Короче, з тебе писатель дуже каліграфічний.
Та треба побільше пеньочок знайти, щоб.
Щас знайдемо.
Та воно треба розмішати нормально, тому що.
Все. Будеш колотати, скажеш, що ти цей, блядь, балончик колотаєш. Захейтять. Пошли далі шукати. Де ти там казали, пацани, де трель?
Ну десь там лежали.
Погнали. Так, черговий пеньок. Типа дрова, бля. Малюй. Це вже третій. Якщо що. Клейма нема.
Три там?
Да, трьох постав.
Як воно здесь?
А на шийки, на корені. Та то три. То художник, бля. Малює собі сам щось. Клей, клейма, я такий клей можу наставити, бля, стільки, що хер вивезе. Так. Черговий дубочок пропарений. Саме головне клеймо поставити. Два дуба вліпили. Хоча це санітарна рубка і санітарна рубка хвойна. Давай, став. Це вже 3-4.
4-5.
4-5, да?
Мгм.
4, 5. Да? Ага. Понятно. Ідем! Ідемо! Там ще ветки валяються, може, тут десь є. Так. Вальожник. Нормальна сосна лежала. Де пеньки, братіш?
О. Типа ликоваті трохи. Фаутні, типа, чуть-чуть, да? Ладно, тут согласен. Але йдемо далі. І далі ми бачимо, що? Бачу світло. Так. Так.
Взяв.
Взятка?
Да.
Два дубочка зрізали. Третій ждуть, щоб сам здох. Так. Ти хочеш сказати, що такі дерева не йдуть на пиловник? Це типа йдуть на дрова? Та ну нахрен. Це сорт С. Це вже скільки, блін? Ну, коротше, тут уже діла набагато більше, ніж 2 куба. Давай ще ми ще навіть не дійшли до краю ділянки.
Вон трелька лежить прямо.
Де? Трелька. Дубові пеньочки шукайте, пацани. Так. <clears throat> Вон край ділянки, ми зараз якраз дійдемо. Так, ну це дровішки, це да. Тут згоден. Так. Вон бачу пеньок, ніфіга собі. Тоже, наверное, на дрова, блін, а? Чи пропарка, блін, як завжди. Ну да, це може бути. Може бути, да. Тут згоден. Але шукаємо далі. Ха.
О!
О! Це яке вже шосте, бля?
Угу.
Ого. 70, бля. Нормально, бля. Оце, в принципі, оце діло, оце одна сосна.
Ну є клеймо.
Та плівать, я ти клейм тобі наб'ю стільки, що. У нас даже молоток є, бля. Лісокради коли втікали, погубили. А ну-ка, подожди. Це від нього шматок. А, це була рогатка. Це була рогатка. Може і дерево, бля.
Тройник.
Тройник, да. Може і було і дрова. Ну ладно, йдемо далі. Ну, може бути і дрова, да, щось внутрі з ним не в порядку. Так. Чого оцей не зрізали? Непонятно. Знайшли би лежбище пропарки. Диви, який пеньок сосновий.
Та ні.
Ні?
Не видно.
Не лий. Так. Двохметровий. Двохметровий дубок. Ну поміряй, 2 метри чи ні? Скільки довжиною?
Блядь, нет, 2,7.
Двохметровий, да.
2,07.
Блин, який гриб, гриб воно ззаді.
Ну, не сучка, не задорінки.
Ззаді гриб який.
Це точно не дрова, да? Точно не дрова. Заготовив собі Мішанька. Мішка. Да, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, це дрова. Десь 10 колодок. 10 колодок в діаметрі. А ну, який діаметр, прикинь?
А?
Так, з самого тонкого боку. Ось цього, наприклад. Діаметр.
30.
30. Нормально, блін. Зараз ми проб'ємо, скільки це кубатура. Так, намалювали, блін, таку картину. Тут, значить, виходить кіко. Уже 1,5 метра діла. 1,5 куба.
Угу.
Ну все. Міша, приліп. Так, друзі, сьомий діловий пеньок на санітарній рубці, дубовий. Попри те, що поставлено клеймо зверху і збоку. От. Це не є дровами, а діло вже блядь, переліміт діла. Що там? Хорош? Сейчас глянем.
Спеціально пропав.
Наверное, пробуем. Блин.
Може бути. Так. Так, дев'ятий пеньок з пропаркою, да? А ну, по рулетка. Рулет. 42.
Ти чи ні? Да.
Так, десяте дерево, блін, в діаметрі от. Це сосна, правда, 9 із них дуби. Сосни. Ну, коротше, тут діло нормально, ну. В два рази більше, як мінімум. Ось все. Там ми вже лазили, да. Коротше, не бачу смисла сюди викликати слідчу оперативну. Ми сформуємо заяву, прикладемо це відео і направимо заявою про вчинення кримінального правопорушення з вказанням ділянки, номера і всього остального. І хай Міша роздовбується там. От. А не відкриють, підемо куди? В суд, звісно. Самий справедливий суд. Все, на зв'язку.